Котики шкрябають і згадки про там студентські роки, тому що дуже-дуже, скажімо, така пісня, яка на слуху і яка, скажімо так, людина, яку зараз дуже багато хто там навіть возніс на п'єдестал. Чи не страшно з таким матеріалом працювати?
Мені ні. Я взагалі, по-перше, дуже люблю Скрябіна, дуже люблю творчість Андрія Кузьменка. Ми з ним земляки, ми з Нового Роздолу, з міста.
Мгм.
Ось, і ми ходили колись в одну школу навіть. Наші фотографії висять в цій школі. І Кузьми, і моя. <laughs> Так що це приємно. Я вперше почув Скрябіна на території А, і це стала просто найкраща група мого дитинства. Потім я купляв всі касети, обожнюю альбом «Казки». Ще маю таку історію, колись ми з мамою йшли на ринок, щоб купити мені джинси. І в результаті там був такий кіоск з касетами, і тоді вийшов альбом «Танець пінгвіна». В результаті ми штанів не купили, але ми купили касету «Танець пінгвіна».
Я хотіла запитати, на джинсах був американський прапор?
Змігина. Прапор. Угу.
Ось, так що такі історії.
До речі, от мені завжди цікаво, як зробити кавер-версію на легендарну пісню так, щоб не втратила вона свій основний зміст, основний сенс, основну свою мелодію. Ми знаємо, що часто практикують зараз особливо так, на легендарній пісні робити кавер-версію, своє щось додавати. Тобто, як тут знайти цей баланс, щоб внести в пісню щось своє і в той же час не відійти від авторства цієї пісні?
Ти скажеш, чи я?
Так, я хочу додати, так, дійсно, зараз артисти навіть хайпують на цій темі, випускається зараз дуже багато каверів.
<laughs> Давай.
І з одного боку це чудово, тому що відроджується багато призабутих пісень.
Угу.
А з іншого боку, можливо, навіть щось звучить не так, як автор задумав. Та? Останнім часом мені дуже сподобалась версія гурту «Творчі», як вони зробили «Мила моя, люба моя» Івасюка.
Угу.
Свіжо, дуже актуально, сучасно і сенс не втрачений. І нам теж захотілося вдихнути нове життя, трішки в підзабуту пісню. Я не можу сказати, що це яскравий хіт гурту «Скрябін». І в тому і був якби основний мотив відшукати таку пісню, яку знають тільки люди, наприклад, які глибше знають творчість цього гурту. Да?
Тому що всі там основні хіти на слуху і зазвичай беруть хітову пісню. А ми, коли переслуховували пісні і вибирали пісню, от ми одразу вдвох вирішили, що це має бути саме ця пісня. І як зробити так, відповідь на питання, щоб пісня зазвучала по-новому, але не була спотворена, це щоб співпав вайб, цей, який є. І щоб ця пісня зараз теж актуальною була. І насправді, я думаю, що нам вдалося навіть додати нових сенсів, тому що зараз ми живемо в умовах війни, і кожна мить, пробачте, звучить дуже сумно, але може бути останньою, дійсно, тому треба це цінувати. І ми заклали саме новий меседж в цю пісню, і тим паче ми її вдвох заспівали, ми зробили її дуетною. Хай це буде, наприклад, не останній танець, все ж таки, да? Щоб ми цінували все, що ми робимо, щоб це не було останнім.
І також хочу додати, що ми хотіли цю пісню зробити не модною, як зараз більшість артистів роблять, ну, як саунд-продюсери використовують модні звуки. Ця пісня, знаєте, є музика поза часом. Це от для мене є, наприклад, альбом групи Pink Floyd, там Division Bell 94-го року, там чи Radiohead 2007 року In Rainbows. І так само от Скрябін – це в мене музика поза часом. Вона завжди актуальна, і хотілося її якби не робити модною, а зробити справжньою, і щоб вона була поза часом.
Про кліп, до речі, ми тут вже чи ти хотіла про щось інше?
Так.
Мені просто цікаво, бо ми побачили в кліпі, як ви знімалися, і ви тут нам поза кадром теж розповідали, що вам довелося добряче промокнути під час таких зйомок.
Дощовий танець.
Дощовий танець вийшов у нас. Розкажіть про процес сам, про зйомки.
Ну, ми зняли відео за 2 години.
За скільки ми зняли кліп?
2 години всього-навсього.
Так, і змонтував я відео теж за 2 години.
Ого.
А нам треба було вже випускати пісню, тому все було в екстреному режимі.
В екстреному режимі.
І чомусь прийшла така думка, що якщо буде вода, ще це додасть драматичності, епічності, тому взяли студію з водою. І все ж таки, ну як, студія з водою і не намокнути, я думаю, це буде так, це не буде
Як це?
Я
фіналом.
Єдине, що ми рушників не взяли з собою, довелося купляти вже в студії.
Так.
думаю, що багато в кого, можливо, так очі трішки намокнуть, так само от зі згадками завдяки вашому каверу і от з цими відчуттями, які дарує ця пісня. Тому дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо
Дякуємо за
Дякую вам.
за те, що завітали до нашої студії.
запрошення.
Дякуємо за кавер-версію цієї пісні. PANCHYSHYN і SVIT, нагадаю, були з нами, друзі. Ну що ж, на цьому ми і вам будемо дякувати.
Ми пішли слухати пісню.
Ми пішли слухати пісню, пішли насолоджуватись цим вайбом, а ви залишайтеся із вайбом телеканалу Київ 24, тому що наш ефір завжди триває, він не зупиняється, колеги його будуть продовжувати, будуть підхоплювати, будуть вам все розповідати. Ну і, звісно, чекаємо на ваші реакції, на вашу увагу. Ми завтра з Олесею з вами завжди, як завжди, побачимось рівно о 7:00. Бувайте!